Безумовно, ми разом з вами будемо працювати над нарощенням бюджетних видатків. Я хотів би вам представити Сівковича Володимира Леонідовича, віце-прем'єр-міністра України, який сьогодні затверджений, який буде працювати з силовими правоохоронними органами і Міністерством оборони. Тому я хотів би, щоб Анатолій Володимирович, ви і ваші колеги разом з Володимиром Леонідовичем відпрацювали багато напрямків, програм. Бюджет місяць ми будемо з ним працювати, через місяць він буде поданий до Верховної Ради. Щоб ви використали цей час і подивились уважно, що треба, і підійшли до оптимального вирішення цього питання по бюджету. Сідайте. Напрямки, по яким нам треба буде з вами багато ще працювати, це забезпечення транспортними засобами органів внутрішніх справ, сучасними засобами зв'язку, комп'ютерною технікою, спеціальною технікою та озброєнням. Тому я хотів би наголосити, яка наша мета головна – це сильна, дієва, оснащена і захищена міліція, яка відповідає міжнародним стандартам і реформується відповідно до сучасних тенденцій. Безумовно, я буду очікувати від вас ефективних дій і хотів би, щоб ми разом з вами, разом з вами були впевненими в завтрашньому дні. Я хотів би побажати всьому особовому складу Міністерства внутрішніх справ, міністру внутрішніх справ успіхів на цьому шляху. Безумовно, я буду очікувати від вас ефективних дій і хотів би, щоб ми разом з вами, разом з вами були впевненими в завтрашньому дні.